У Рівному взялися за аналіз харчування у школах. Передували цьому регулярні скарги батьків на їжу, що продають у їдальнях. Зокрема, за їх словами, досить часто страви на стіл подають вже холодними.
Ну, єдине, що, можливо, трохи холодновата їжа, м, хотілося б, щоб тепліше була, а так все добре, в принципі.
У мене троє дітей, всі харчуються в школі. Ну, на даний момент їм все подобається. Раніше їм не подобалося, їжа була холодна, ну і на смак не подобалося.
Нарікають батьки також і на те, що шкільна їжа зовсім не подібна на домашню. Тож діти категорично відмовляються від харчування у їдальні, а натомість просять батьків готувати їм ланчбокси.
Дитина не харчується в школі, з собою бере, то не скажу нічого. А їй смачніше все вдома, сказала. Не знаю.
Ми навіть і не пробували, бо вона якби така специфічна трохи до їжі, якби більш таке домашнє. От те їсть, те не їсть, а в будь-якому випадку ну, шкільна їжа якби не така, якби, як вдома.
Аби визначити, наскільки ситуація із харчуванням критична в окремих школах та в місті загалом, Рівненське управління освіти спочатку провело перевірку по їдальнях, спеціально створивши комісію. А тепер ще й вирішили опитати батьків та учнів, розмістивши відповідні форми на сайті та сторінці управління у соціальних мережах. Загалом розроблена анкета включає понад десяток питань.
Запитання там такого плану: яка улюблена страва? Чи, чи просить дитина приготувати улюблену страву, яку вона їла в школі? Чи просить вона приготувати улюблену страву, яка вона полюбляє вдома? Просять батьків оцінити якість харчування по п'ятибальній шкалі. Ці саме запитання є схожі, власне, і в дітей. Тому ми питаємо не тільки про те, що вони полюбляють їсти, а й як вони це оцінюють.
Як зазначає Андрій Мазур, проводитимуть це опитування до кінця січня, опісля отримані результати розглядатимуть на нараді.
Кінцева мета дуже проста – побачити проблеми в конкретно взятому закладі. Тому що ми маємо телефонічні звернення, ми хочемо бачити їхні підтвердження або, власне, спростування. Що буде проведено за наслідками? Звісно, буде проведена нарада, ці результати опитування ми оприлюднимо. Ці результати опитування будуть доведені до підприємців, які, власне, здійснюють організацію харчування.
Разом із тим в управлінні освіти зазначають, аби покращувати якість харчування школярів та аби їжа не відправлялася у смітник, вони планують проводити такі анкетування і надалі. Ангеліна Бурак, Богдан Курб'як, телеканал ITV media group.